Всім привіт, доброго ранку, понеділок, вісімнадцяте березня. Я вже зранку зробила дуже багато справ, вісім годин ще поїхали з сином по його справах. От, а зараз десять, десять годин я повернулася швиденько на кухню, тут готую щось їсти і вже мені потрібно буде вибігати на роботу на другу зміну. В такому от казанку готую гречку, цибуля, морква підсмажила, гречку додала і зверху порізала, трішки в мене було сардельки, сардельку порізала. Ну, не знаю, ми так їмо, нам подобається, от, без м'яса. І зараз тут от поставила воду, зварю ще вареники з картоплею, ті, що ще я ліпила і заморозила в морозильній камері. Ну, а так, як завжди, кава, якісь ще смаколики, помідори, огірки домашні, ну, консервовані. Та так і починаємо постувати. Пам'ятаєте, в одному з своїх недавніх відео я вам рекомендувала, от, ну як рекомендувала, розповідала, що я купила от такі дві целюлозні, вірніше тут три було целюлозні губки по рекомендаціям. Одну я зараз вже використовую, це я купувала в Ватсонсі, фірма Росман. От, і говорила, що у тієї дівчини-блогера, в якої я побачила, вона сказала, що від губок таких вже відмовилася, а от перейшла на такі целю-, целю-, целюлозні губки, вибачте. Ну, що я хочу сказати, відмовлятись від губок я не буду, тому що ці губки мають бути в вашому господарстві, на кухні, вони дуже гарно поглинають воду, ними приємно користуватися, але все-таки такі губки теж дуже гарно працюють. І, чесно кажучи, мені навіть посуд все-таки зручніше мити от такою губочкою, чим такою. От. Ну, звичайно, ще є ось такі серветки для господарських потреб, які я частіше всього купую в А Т Б. Тут п'ять штук, але я вже вам говорила, що я кожну серветку ще розрізаю навпіл, тому що мені зручно користуватися, коли ця серветочка не така велика, а от така, знаєте, похватна і от так гарно вона поміщається в долоню. Сестра моя любить використовувати, ну, от цілу, цілу серветку, не розрізаючи. Оці серветки з А Т Б, вони е, хороші, бюджетні і, ну, я їх постійно купую, особливо коли є акція, то, то звичайно, чого б не купити. От, ну, ці губочки під питанням, тому що вони не такі вже й дешеві, але вони, ще раз повторю, дієві і їх надовго вистачить. Ну, а ці наші добрі кухонні губки, От теж люблю, щоб були вони такого розміру, щоб поміщалися в долоню. І останнім часом теж звертаю увагу на колір губок і на е, те, щоб вони були отакої пористої структури. От, наприклад, оці від Фрау Тау лавандові дуже мені сподобалися. От в таких вони в таких кольорах ніжних. Тому і на це теж звертаю увагу. Ну і вам, звичайно, рекомендую. Ну і також ми, як заговорили про кухню, про прибирання, то наступає пора таких генеральних прибирань в наших оселях. Давайте поговоримо про товари виробництва Глобал Лідер Груп, які представлені в мережевій компанії dr.Clinic. Чим я користуюся і що вам можу порекомендувати. Ну, по-перше, отакий засіб для миття посуду з лимоном. Тут один літр, у мене він вже тут майже закінчується. Непоганий засіб. Спочатку якось він мені не дуже сподобався, можливо, тому що перед ним у мене був засіб для миття посуду від Фармасі з лимоном, саме турецького виробництва. І той мені засіб дуже подобається, він дуже концентрований, приємний аромат, і це, звичайно, трішки програє засіб. Але потім якось уже в процесі використання я до нього звикла. Ну, непоганий, непоганий, тим більше часто на цей засіб є акція, тут один літр. Зараз ще компанія випустила такий засіб з ароматом яблука, тому бачу, що дівчата замовляють і багатьом подобається. Так, оцей універсальний гель для прання е, теж непоганий для кольорових тканин, для машинного та ручного прання. Тут теж один літр. Е, Хороший засіб, але не потрібно його багато наливати, тому що в автоматичній пральній машині потім дуже багато цієї піни залишається в відсіку. Ну, а так засіб, в принципі, непоганий. По такій ціні, якщо буде така гарна ціна акційна, то можна купувати. Дуже подобається і можу вам порекомендувати, та вже і розповідала вам не раз про цей засіб для хімчистки. п'ятсот мілілітрів. Чудовий засіб, справляється гарно з усіми і, і такими і не е, новими забрудненнями, і застарілими. Правда, якщо застаріли, то, звичайно, потрібно буде так прикласти зусилля і е, потерти губкою, мочалкою чи щіточкою, чим ви там будете е, видаляти ці п'ятна. Розпилили, почекали і потім тепленькою водичкою це все змиваємо. Чудовий засіб. В мене на дивані були такі застарілі п'ятна. Син там розлив йогурт, був такий момент, і молоко. От, тому Ну, засіб гарно, гарно видаляє, можу порекомендувати, і якщо закінчиться, то, хоча я зараз і не роблю замовлення в компанії Доктор Clinic, обов'язково зроблю от заради, <laughs> заради цього засобу. А оцей засіб – це нейтралізатор запахів, двісті мілілітрів, він мені <clears throat> не подобається, я від нього кашляю. І, знаєте, ну, таке відчуття, що прямо задихаюся. От розпилила і потрібно зразу виходити з кімнати, щоб ще більше не кашляти. І потім ще ходиш, заходиш в цю ж кімнату і <clears throat> все одно в горлі першить. Тому не рекомендую, особливо для людей з алергією, дуже-дуже обережно його використовуйте. Хоча всі ми різні і комусь подобається, комусь не подобається, але от у мене так, порекомендувати не можу. Ну і ще в мене є отакі серветочки, це вже турецьке виробництво, тут дві серветки такого зеленого і сірого кольору. Я ще їх навіть не використовувала. Можливо, от уже відкрию і коли буде генеральне прибирання, то буду використовувати. Ці серветки являються безворсовими, з якимись нанотехнологіями, от, нано якась мікрофібра. Ну, спробую, теж на них хороші відгуки, якісь такі магічні такі серветки для прибирання. От, хоча хочу вас запитати, от зараз мені дуже часто попадаються рекомендації, особливо в Інстаграмі, є серветки такі безворсові в рулонах, і вони багаторазові, їх можна прати. От, і теж кажуть, що ними можна прибирати навіть без усіх оцих засобів хімії, без цих всяких побутових оцих гелів, спреїв. Тому е, запитую, якщо дійсно це такий чудодійний, чудодійна серветка, то порекомендуйте. Вечір на неділі на вулиці йде такий мілкий дощик. <laughs> Що саме цікаво, от завжди, коли я дивлюся дівчат з заходу України, вони постійно говорять, падає дощ. Ну, а у нас в центральній Україні якось завжди ми кажемо, іде дощ. Ну, мені здається, і так, і так правильно. Так от, дощ іде. Я вирішила з вечора помити голову, хоча я більше люблю все-таки голову мити зранку. От такий використовую шампунь і маску від Оберіг, подобається. Дуже приємний тут медово-липовий аромат. Дякую, Яна, що дала змогу познайомитися мені з такими чудовими засобами для миття голови українського виробництва. А перед миттям голови зробила от таку процедуру з цим спреєм, активатором для росту волосся від Лісова, купувала в Аврорі. Приємний аромат, ну, ніби непогана дія, але дуже погано цей пульверизатор розпилює. Тому десь так половинку використала, а далі він перестав працювати, і я тепер просто наливаю на долоню і так втираю в шкіру голови. А на кінчики нанесла от таке масло від Oriflame, лінійка Planet Spa, масло е, з оливою. Ну, тут, звичайно, потрібно його трішки підігрівати, але я так на кінчики наношу, голову потім або замотую полотенцем, або якийсь платочок такий теплий одягаю, шарфик, і так сижу десь так годинку з цими засобами. Ну, поки що подобається. От. Так, і також вирішила нанести маску. Очищувальна маска від Amway, це Яна мені присилала. Вона йде глиняна з от, лимоном, здається, хоча я не відчуваю тут аромату лимону. Ну, можливо, він є в складі маски, вона йде як очищувальна і мені здається, що буде трішки висвітлювати шкіру. Ну, побачимо. Зараз от я її нанесла, вона, ще раз повторюю, глиняна і тому стягує шкіру. Я не люблю цей ефект, тому постійно збризкую от таким гідролатом від Лірен, гідролат з манго. Купила якось його в просторі, була хороша ціна. Ну, так уже я його доволі таки так майже половину використала, але не подобається мені тут аромат. Такий дійсно виражений аромат манго. І манго такого, мабуть, дуже-дуже спілого, такого, знаєте, вже на такій стадії, що вже, вже можливо, він буде так, знаєте, ну, гнилий, чи як можна так сказати. Ну, можливо, це в мене такі відчуття, можливо, в мене такі якісь асоціації, асоціації, але тут от аромат манго мені, ну, не дуже подобається. От, тому як гідролат я так не використовую в якості, ну, зволоження, то тонізування шкіри, а от коли роблю такі маски глиняні, то, звичайно, так от зволожую, щоб не було цього ефекту стягнутості. І сьогодні хочу показати вам оцю масочку, яку я вам показувала, що я робила в неділю ввечері. Ох, ох, що вона мені наробила, ця маска. Е, значить, очищувальна маска для шкіри обличчя Вона йде глиняна, от такого жовтого кольору. Коли я її нанесла і в ній ходила, то ну, нічого, як то кажуть, не пекло, все було комфортно, ну тільки от ефект такої так, стягнутості. Я показувала, що я зволожувала е, е, як це, водичкою з манго, забула, як називається. От, і потім, коли почала змивати цю маску, так почало лице пекти, стало червоне-червоне, навіть трішки, як наче була, знаєте, така алергічна якась реакція, дуже сильна, ну таке от гаряче було на дотик. Я так злякалася, навіть не зрозуміла, що це, тому що і голову мила, і заодно цю маску змивала, все підряд. Думаю, може це реакція, коли воно все, все зразу, знаєте, і така реакція обличчя на, на цю глиняну маску. Швиденько все змила, протерла ромашкою і нанесла бальзам з календулою. А потім уже швиденько пішла, а, і ще супрастін випила. Діазоліну у мене не було, випила супрастін, ну, на всякий випадок. Тому що розумію, що це така пішла алергічна реакція. Ну, лице було просто червонюче, як кавун. У мене перший раз така реакція на маску. Потім швиденько вже зайшла в інтернет, набрала реакція на глиняні маски, і там дійсно дуже, дуже багато відгуків, що саме на таку жовту, там називають постійно жовта маска. Ну, можливо, це ця маска, можливо, не ця маска, ну, глиняна жовта маска. От таке почервоніння, така реакція шкіри може бути. Тому потрібно змити водою і нанести пантенол, воно потім все заспокоїться. Ну, пантенолу у мене не було, я так от бальзамом спаслась з календулою. Та поступово-поступово почало почервоніння зникати, печіння теж зникало, от, і так десь через годинку все воно ніби прийшло в норму. Але я дуже-дуже злякалася, і от я й знала, що глиняні маски мені не дуже підходять, так як і гелеві. От, вже скільки я їх зробила, інших масок я маю на увазі, але от така реакція в мене вперше. Тому її порекомендувати не можу, цю маску. Всі от, е, інші, які були в цьому наборі, всі, все мені підійшло, все нормально. А от з цією така от сталася реакція. От, тому будьте уважні, бережіть себе, і я, звичайно, розумію, що всі ми хочемо бути красивими, молодими, але потрібно бути дуже-дуже обережним.
От, так що от так сталося в мене така пригода вчора ввечері. От, ну, а на сьогодні в мене все, дівчата. Таке от відео. Трішки суботи, трішки, вірніше, трішки неділі, трішки понеділка. Ну і починаємо новий тиждень з таким от передбаченням. Так, удача прийде, звідки не чекаєте. Готуйтесь. Хороше передбачення, чекаємо на удачу, чекаємо на хороший, тихий, мирний тиждень. Бажаю вам здоров'я і всього самого-самого найкращого. Бережіть себе. Ну і до наступної зустрічі, до наступного відео. Пока-пока, до побачення.